Диви, хоче шукати щось. Сигаретку будете? Я заспамив, щоб вони не могли знайти, чи це угонка, чи ні.
А що, а що це у вас з лицом, шановний?
Сигаретами заспамив. Пане, вас не чути.
Ага.
Агентом ФІБ являюсь, не переживайте, зараз чуть мене отлично.
Покашляйтесь каплю. Я замучусь, бо я. Не ладно. Тихо, тихо.
Алло, зараз чуть мене?
Чутно,
Так, чути.
О, дуже добре.
чутно вас.
Агентом ФІБ являюсь, покемон звати, транспорт вас ймовірний знаходиться в орієнтировці на гон, з автомобіля виходимо.
Класний кабан.
А, ну. А що там за автомобіль, які номера?
Дістану КПК, дістану КПК, бо не факт що. Дістану КПК зараз, прийду ваші номер дістану КПК.
Що я перевіряю, я можу.
Так, звісно, ваш автомобіль знаходиться в орієнтировці на вогон. Відійдіть, будь ласка, від дверей.
О, опа, опа.
Від дверей, кажу, відійдіть.
Звичайно, звичайно.
Нех...
Перевіряй.
Так, як же ж це він знаходиться в орієнтировці?
Цікаво, цікаво.
Ви не відійшли від дверей.
Джесіки Доку.
Джесіки Доку перший stage, ніж, а?
Ви мене чуєте чи ні?
Чуєм, чуєм.
Так, що ви кажете?
Кажу, відійдіть від дверей. Що непонятно в моїх словах?
Я? Та я відійшов, дивіться, скільки ще відходити?
Ну, так би слава Богу, бо в мене ви тут стояли.
Що, пацани, сигарету будете?
Підійдіть до мене. Дістану кайданки, накину на громадянина, візьму під ручки.
Які ж в тебе документи є на машину, чи то твоя машина?
Чекай, скажи, скажи, не відпусти, у
Чи то твого друга?
Агентом ФІБ являюсь, агентом ФІБ являюсь,
мене інвентар залагав. У мене інвентар залагав, я нічого не можу.
Е, пане, пане, чуєте?
поки мене мене звати громадянин.
Пане.
М-м-м.
Що?
Відпустіть його на секунду, бо у нього аномалія, і заново візьміть залом.
Ай-яй-яй! Ого, це напад?
Це не моя проблема, в мене все отлично, все
Все.
Та він не може вам
чисто.
Я нічого не можу сказати.
сказати просто.
Щас, жди, жди, щас.
І що, що він не може сказати?
У мене інвентар
А хто тут із
Думки.
залагав, йопта. Ти що, даун, ти що,
сотрудників Ф Б Р
І що не може сказати?
галімий, ти ФБшник, би то що ні?
главний?
Еф Б Р нема таких.
Як тачка знаходиться в вогоні, якщо власник?
Ну, фібов точніше.
Агенту ФІП являюсь, покемон звати затримані шість п'ять Кримінального кодексу громадянин.
Даун галімий. Та який кримінальний кодекс, я нічого не можу зробити,
Здійснив момент скоєння злочину.
Пане агенте, у вас тут
Вася.
Кайданки дістану, одягну.
все добре?
Все добре.
Ого!
Так чекай, ми прокурора ждемо.
Прижму вас зараз до автівочки,
Ви чуєте, що вам...
А я, пі... а я під сразу
похлопаю верхній нижній. Я
Чуєте, що вам говорять?
взяв.
чую, кажу, я вам лично кажу, відійдіть процесуальних дій на п'ятнадцять метрів.
Нормально. Передам процесуальні дії.
Прижму вас зараз до автівочки, похлопаю верхній нижній одяг
А як ця машина...
Колега, допоможете, я не можу процесуальні дії відразу проводити.
громадянина. М-м-м. Дістану ваші документи, ознайомлюсь з ними.
Ударив мене співробітник, даний громадянин.
Дуже добре, відкрию дверцята, посажу вас в автомобіль.
Жетоном моїм ознайомтесь, пане затриманий.
Мені цікаво, як ця машина в вогоні, якщо це машина моя, яку я йому дав.
Да, да, да.
Візьміть по підручки, я відеофіксацію потім покажу.
Що да, да, чел? Це моя машина.
Людина порушила кримінальний кодекс, а саме десять дев'ять напала на мене, ударила в лице.
А ну. І що ви скажете на це все?
десять Жетончиком громадянинчика знайомтесь.
Тому такі справи. А.
Е, скажу, що це було випадково, ну ладно.
Є таке, да?
Тут, тут чекай, зараз прокурор має під'їхати.
Випадково? Не, не буває такого всього випадкового.
Так що, пацани? Затримали? Каже, в вогоні знаходиться, найс прикол.
Да, найс прикол буває таке. Дальше їзди байте, потім по своїй шапочці получиш разок.
Тоді відкрию дверки,
Які байти, ти що,
Що
Все, не плач,
прикалуєшся?
означає байт?
Що ти чешеш, ти під...
не плач. Не плач, тихенько.
Що означає байт?
Хто? Повтори.
дверки відкрию, громадянчика посажу.
Все, поняв, не повтори.
Байт? Челі в якихось машина оранжева, це називається байт.
Що, прикалуєшся? То есть це тачка, байт, там тачка байт, то есть людина, звичайно, не може собі помалювати тачку в колір, якої вона хоче.
Та все, тихенько, тихенько, не
Алло.
Да що тихенько?
кричи.
Не губите на службі.
Ми стоїмо на цьому, поняв? Е, блять, там, де. Скажи мені, короче, знаєш, де возле ПДшки є е, банкомати?
А, во, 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 я тебе, я тебе.
Каже, машина в вогоні, все співпадає.
Ну вони просто, вони просто вже.
Ну то та, та, каже, вдало, вдало.
По-любому. Ні разу не ем ге.
Що там, диви, збиває, збиває людей.
Та що ви? Сам.